Це вентиляційна установка Komfovent для квартири чи приватного будинку. Це оригінальні повітряні фільтри. F7 – це для припливного повітря, М5 повітряний фільтр для витяжного повітря. Вони встановлюються в вентиляційну установку та очищають вам повітря. Орієнтовний термін експлуатації таких от повітряних фільтрів складає 6 місяців. За умови щоденного використання вентиляційної установки. Вона, в принципі, не вимикається. 6 місяців. Але у вас буде чи панель керування, чи мобільний телефон, в якому буде додаток, в якому є розділ «Детальна інформація», де ви будете бачити забруднення повітряних фільтрів. Komfovent.